Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Лежав просто між будинками. У Хортицькому районі знайшли нездетонований ворожий дрон. Сапери вилучили та знищили вибухонебезпечний предмет. Штурмували 11 разів на Оріхівському напрямку біля Нестерянки у бік Новоданилівки. Рашисти здійснили 9 невдалих атак. Лізли окупанти поблизу села Привільне. Сили оборони відбили ворога. Роніни 65-ї механізованої бригади філігранно знищили купу руснявої техніки на Запоріжжі. Під удар наших дронів попали КАМАЗи, гармати та БМП ворога. Наші захисники файно розпочали весняний сезон. Обіцяв домовитися з ТЦК за 3 тисячі доларів. Потенційних клієнтів запоріжанин запевняв, що має зв'язки та може змінити дані в реєстрі військовозобов'язаних. Затримали ділка одразу після отримання грошей. За таку діяльність йому світить від 2 до 5 років ув'язнення. На Запоріжжі біля лінії фронту досі проживають 610 сімей. Кожній з них пропонують виїхати, але люди не поспішають покидати свої домівки. За тиждень із Запорізької області евакуюються не більше 10 осіб, деколи лише одна-дві людини, кажуть в обласній військовій адміністрації. Рибінспектори та працівники ДСНС провели рейд на Дніпрі. Один рибалка отримав штраф за вилов у зимувальній ямі. На Запоріжжі почалося потепління, тож рятувальники закликають не ризикувати життям та не виходити на тонкий лід. Критична ситуація на Запорізькій АЕС. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. Окупанти продовжують завозити військову техніку та боєприпаси на територію станції, блокують доступ фахівців МАГАТЕ до деяких територій та приміщень. Через постійні обстріли росіян та пожежі станція залишається на одній лінії живлення, що загрожує ядерною катастрофою. 6 автобусів з Мілану курсуватимуть Запоріжжям. Це гуманітарна допомога з Італії. Транспорт не новий. Наразі Запоріжелектротранс шукає підрядника, який доставить автобуси до обласного центру за 1,2 мільйони гривень. Закінчилось все – БТРи, БМП, навіть «Жигулі» з мотоциклами. На Запоріжжі окупанти пересіли на мотоблоки та віслюків. Так десантники 82-ї бригади армії Ерефії сверхповільно рухались запорізькими полями і залишились під тим мотоблоком. Найбільше корупції в будівництві та земельних відносинах – 44%. Такі результати загальнонаціонального дослідження «Корупція в Україні 2024». Друге місце займає медицина та правоохоронні органи. Про випадки корупції повідомили 28,5% респондентів. За оцінкою бізнесу, найбільш ураженою сферою четвертий рік поспіль залишається і митниця. Найнижчий рівень корупції в Україні за оцінкою опитаних у ЦНАПах.
Зірвав первоцвіт, плати штраф. Держекоінспекція запроваджує заходи для збереження рідкісних ранньоквітучих рослин. За одну зірвану червонокнижну квітку штраф 62 гривні. За продаж або купівлю сон трави, брандушки різнокольорової, горицвіту весняного або підсніжника від 1700 до понад 3,5 тисяч гривень. Бережіть природу, милуйтесь її красою. А більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.